Давай слухати читати нову казочку щодня. Максим Рильський, осінь, маляр із палітрою пишною. Осінь маляр із палітрою пишною тихо в небі кружляє, осипає красою розкішною, там розсипав вона роси сріблисті, там тумани розливає, ліс одягає. Ушати барвисті, ліс обливає кольорами дивними, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним переливними, фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно блакитне повітря. Ніжні осінні пісні тихо